Суд на Рівненщині позбавив чоловіка права керувати автомобілем через порушення правил обліку. Реквізити рішення ви бачите на екрані. Як стверджує Open Data, наразі є щонайменше сорок одна судова справа з подібною вимогою. В цьому відео розберемося, чи міг військовозобов'язаний уникнути позбавлення водійських прав. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Якщо ви хочете отримувати достовірні юридичні консультації з приводу самих різних життєвих ситуацій, обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал, інакше ви можете нас загубити. Історія була така. Всі ми пам'ятаємо, що до шістнадцятого липня двадцять четвертого року військовозобов'язані повинні були уточнити свої дані. Чоловік свої дані не уточнив. Це вважається адміністративним правопорушенням. Тому Т Ц К звернулися до поліції з проханням затримати його та доставити до Т Ц К. Поліція відповіла, що не знайшла чоловіка за місцем проживання і доставити його до Т Ц К не може. Тому Т Ц К спочатку направило військовозобов'язаному у письмовому вигляді вимогу про необхідність з'явитися до них, а після ігнорування цієї вимоги керівник Т Ц К звернувся до суду із проханням обмежити військовозобов'язаного в праві керування автомобілем. І суд задовольнив таке прохання. Тепер давайте розберемося, чи міг військовозобов'язаний уникнути такого покарання. Так, дійсно, до шістнадцятого липня двадцять четвертого року потрібно було уточнити свої дані, але чи дійсно неуточнення даних було адміністративним правопорушенням? Примітка до статті двісті десять КУпАП чітко вказує, що адміністративного правопорушення немає, якщо Т Ц К мало можливість отримати персональні дані військовозобов'язаного з інших державних реєстрів, яких в нас чимало. А якщо не було адміністративного правопорушення, то і підстав звертатися до поліції Т Ц К теж немало. Звісно, Т Ц К могло направити повістку, зачекати неявки військовозобов'язаного, і це було б порушенням. Але в рішенні суду немає інформації, що Т Ц К направило таку повістку. В рішенні чітко вказано, що Т Ц К звернулося до поліції на підставі того, що чоловік не уточнив свої дані. Далі, після негативної відповіді від поліції, Т Ц К направило вимогу за місцем реєстрації чоловіка. Вимогу не було вручено, і вона повернулася з відміткою про закінчення терміну зберігання. Суд прийшов до висновку, що в такій ситуації вимога вважається врученою. Але ж давайте почитаємо уважно статтю двадцять сьому Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Днем вручення вимоги є день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування особи. То чи дійсно відмітка про закінчення терміну зберігання говорить про неможливість вручення листа?
Є затверджені Кабміном правила надання послуг поштового зв'язку, і там написано наступне. Рекомендовані листи з позначкою «Повістка Т Ц К» під час доставки за зазначеною адресою вручаються особисто адресату, одержувачу. В разі його відсутності працівник об'єкта поштового зв'язку інформує адресата або за наявним номером телефона, або вкладає до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка Т Ц К». Якщо протягом трьох робочих днів після інформування відділенням поштового зв'язку адресат не з'явився для одержання рекомендованого листа, працівник об'єкта поштового зв'язку робить позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою». А в ситуації, яку ми обговорюємо, лист повернувся з відміткою про закінчення терміну зберігання. Хіба ж це одне й те ж? То чи намагалася Укрпошта повідомити отримувача про лист, чи залишила вона йому поштовій скриньці повідомлення? Виходить, що ні. Виходить, що Укрпошта просто зачекала закінчення терміну зберігання і через це повернула лист. Але ж тоді вимога від Т Ц К не є врученою, а значить, і звертатися до суду з проханням позбавити людину права керувати автомобілем теж не можна. Але в цій ситуації військовозобов'язаний до суду не з'явився, свого адвоката не направив і жодних письмових пояснень теж не подав. Тобто чоловік абсолютно не намагався захистити свої права в суді. Тому досить очікувано, що суд прийняв позицію Т Ц К. Отже, так, звісно, якщо Т Ц К, Укрпошта та поліція все зроблять правильно і вірно оформлять документи, то позбавити військовозобов'язаного права керувати автомобілем через порушення правил обліку дійсно можливо. Але, як показує практика, дуже часто ці документи оформлюються з порушеннями, і людина може взагалі не знати, що її запрошували до Т Ц К. Тому в таких ситуаціях варто як мінімум проконсультуватися з адвокатом і оцінити свої перспективи. Під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Поділіться цим відео із знайомими, щоб більше людей могло захистити свої права.